До журналістів телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись мешканці багатоповерхівки на вулиці Набережна. Вони розповіли, що протягом кількох днів у їхніх квартирах не було газопостачання.
В четвер в групі на О С Б Б Набережна десять написали звернення мешканці, що пропав газ. Я їм написала, що, будь ласка, звертайтесь в газову службу, хто вам, ну, хто, з ким є договора, хто подає газ.
Згодом жінка зателефонувала майстру, щоб з'ясувати деталі. За її словами, працівники повідомили їй про ймовірну причину.
Я зв'язалася з майстром і кажу, на підставі чого ви відключили цілий стояк людям газу. Вони повідомили, що уті-, був витік газу.
У компанії «Газорозподільні мережі України» пояснили, що газ дійсно тимчасово вимкнули через технічну необхідність.
Розкажіть, чому, з яких причин було вимкнуто газ на цій вулиці, в цій багатоповерхівці?
З технічних причин у будинку було припинено газопостачання. Вчора, двадцять восьмого липня, було відновлено газопостачання до цього будинку.
Тож, хоч із затримкою в кілька днів, але газопостачання до будинку вже відновили. Як пояснили на підприємстві, після усунення витоку газ одразу не подавали, бо не вдалося зібрати всіх мешканців. Мовляв, це необхідно для перевірки системи. Завдяки голові О С Б Б пані Тамарі двадцять восьмого липня вдалося зібрати майже всіх мешканців, крім однієї квартири. Під час перевірки витоків не виявили, тож газ у будинку одразу увімкнули.